Студентів будуть готувати до нацспротиву замість базової загальновійськової підготовки. Комітет нацбезпеки рекомендував прийняти відповідний законопроект. Що це буде означати на практиці? Чому відмовляємося від базової загальновійськової підготовки? Будемо говорити з головою підкомітету в Комітеті Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко з нами наживо. Пане Олександре, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава, дякую за запрошення. Вітаю вас.
Пане Олександре, поясніть, будь ласка, чому будемо відмовлятися, так виглядає, від базової загальновійськової підготовки для студентів на користь підготовки до національного спротиву? В чому відмінність?
Мова йде про законопроект, який вносить величезну купу змін в інші законопроекти. Це 13347. Основна його філософія полягає в тому, що ми відходимо від базової загальновійськової підготовки до називаємо так, формування екосистеми національного супротиву. Формування системи національного екосупротиву – це більше історія, яка вже починається з місцевих органів, з місцевих громад і далі вже по ланцюжку піднімається вгору, а не як базова загальна військова підготовка, мовно кажучи, згори спускалась донизу. І таким чином пропонується внести от величезну зміну, прибравши тих самих студентів базову загальну військову підготовку, а перенести в систему національного формування екосистему національного супротиву. До того ж, треба зрозуміти, що студенти, які там повинні були проходити базову загальну військову підготовку, вони повинні були пройти і військово-лікарську комісію. Було багато питань і подвійних трактувань щодо того, а чи можуть потім ці студенти були мобілізовані. Військово-лікарська комісія є, базова загальна військова підготовка є, і там для того, щоб уникнути таких от навіть подвійних трактувань, подвійних чуток, Комітет національної безпеки, оборони та розвідки запропонував відповідний разом з робочою групою, до речі, Ірина Верещук її очолює, запропонував все ж таки внести відповідні зміни, щоб повністю відійти від принципів, які були сформовані в базовій загальній військовій підготовці, на формування принципів і внесення величезну купу змін в діюче законодавства про формування і підготовку громадян до національного супротиву. Ще раз хочу наголосити, головна різниця у тому, що ми будемо формувати саме елемент громадян національного супротиву на місцевому рівні, тобто місцевий рівень, місцеві громади будуть самі формувати такі центри, будуть фінансувати такі центри. Ну, звісно, загальну програму буде розробляти все ж таки держава разом з Міністерством оборони України. Туди будуть долучатися, до речі, вже військовослужбовці, які за тих або інших причин вже не можуть продовжити відповідну військову службу, але мають відповідний бойовий досвід, і такі військовослужбовці будуть долучені до таких центрів формування національного супротиву в тих громадах, де вони мешкають. Ну, вже ж все ж таки війна практично четвертий рік, і в кожній громаді є і ветерани, і військовослужбовці, які вже за станом здоров'я не можуть продовжити військову службу, але мають при цьому величезний досвід протистояти ворогу саме в бойових умовах. І вони вже будуть в тих центрах, які будуть створені при громадах, навчати в обов'язковому порядку вже наше суспільство. Те ж саме підготовка до національного супротиву, вона вже буде запроваджуватися і на іншому рівні, тобто це коледжі, вищі навчальні заклади. Але це більша частина буде така теоретична історія з того законопроекту, який, от, до речі, переді мною відкритий. Було багато питань щодо державних службовців. Дійсно вносили зміни в статтю про державну службу, якою пропонувалось, що якщо людина не має базову загальну військову підготовку, службу, то вона не може бути долучена, прийнята на державну службу. Але з цього питання зараз в комітеті є відповідна дискусія, є відповідні консультації. І я думаю, що станом на сьогодні тим, хто все ж таки має бажання долучитися до роботи на державній службі, перейматися нема чим, бо, ну, на мій погляд, скоріш за все, ця норма буде трактуватися інакше, і вона буде також віднесена до оцієї екосистеми філософії щодо національного супротиву.
Поясніть, будь ласка, цю екосистему філософії національного спротиву. Що в кінцевому результаті має вміти, робити, знати громадянин?
Тут головне це не в тому, що повинен вміти робити і знати громадянин. Звісно, громадянин повинен вміти знати і робити навички поводження зі зброєю, навички надання першої медичної, ще домедичної, вибачаюсь, допомоги, ну, розуміти, що таке дрон, розуміти, що таке інша зброя. Я не кажу з точки зору застосування цієї зброї, з точки зору там якогось військового термінатора, ну, але хоча б він повинен це розуміти. У нас тим паче, що суспільство достатньо часто приводить той ж самий Ізраїль, що от чому в Ізраїлі це є, чому у нас цього немає. Спочатку була запроваджена система БЗВП, вона, до речі, почала працювати, але з урахуванням деяких змін І все ж таки ми хочемо, щоб до цієї історії долучались не тільки там студенти, а й все суспільство, бо у нас, до речі, є виклики від громадян України, які кажуть, дивіться, ну, тобто я не студент, але я хочу все ж таки, ну, пройти ці курси, ці навички і так далі. Да? А їх можна було пройти суто в навчальному закладі, а інших систем, де можна було це пройти, не було. Тому ця філософія щодо формування національного супротиву на місцевому рівні саме каже про те, що ОТГ будуть створювати такі, це, ну, тобто це буде розроблено програми, відповідне фінансування, але ще на місцевому рівні будуть створювати такі центри з урахуванням навчальної програми, куди кожен громадянин України, який мешкає в цьому територіальному окрузі, може долучитися, пройти навчання і просто мати такі навички і все. Але при цьому ми будемо підвищувати загальний рівень обізнаності, незалежно хто це, чоловік чи дівчина, добровільна історія щодо обізнаності саме тих навичок, які потрібні, ну, з урахуванням сучасних викликів, які саме війни. Ще раз хочу наголосити, як приклад, та сама країна Ізраїль, де кожен громадянин України точно вміє і має навички поводження зі зброєю, точно вміє і знає, як надати домедичну допомогу для стабілізації пораненого тощо, точно вміє і розуміє, які бувають наслідки від того або іншого там обстрілу і так далі.
А в законопроекті прописано, скільки має часу відбуватися ця підготовка до національного спротиву і матеріально-технічна відповідальність на кому, і знову ж таки фінансування на створення цих осередків?
І я вже вам сказав, що все фінансування, от якщо відкрити, ну, частина покладається на місцеве органи самоврядування, частина буде йти, да, з бюджету, тобто не 100%.
Частина.
Ні. Ну, дуже просто, кожен громадянин України може зайти на сайт, відкрити законопроект і уважно його передивитись, почитати. Тут прямо написано, що підготовка громадян організовується до національного супротиву, організовується Міністерством оборони України разом з іншими зацікавленими центральними органами виконавчої влади, в тому числі спеціальним статусом місцевих державних адміністративних там місцевого самоврядування, закладами освіти. Тобто ми зібрали в цю конструкцію всіх для того, щоб, ще раз хочу наголосити, щоб розвиток громадянського супротиву йшов не зверху донизу, а знизу доверху.
Але це має бути добровільно. Людина сама має виявити бажання.
Да. Да.
А якщо ми говоримо про студентів, то оцей курс базової підготовки, якщо не помиляюся, там тільки йшли дискусії про те, чи мають також і дівчата-студентки його проходити. Тобто, що зміниться для студентів в цьому контексті? Курсу як такого вже не буде, і на основі університету просто будуть центри підготовки до національного спротиву, де Спудей буде сам або хотіти долучитися, його пройти, або не хотіти. Так чи ні?
Да, ні, ну так, там будуть для студентів все ж таки це як елемент навчальної програми, там йому будуть зараховуватися бали, але не буде вже практичної підготовки. Ну, ми просто не зможемо фізично, з урахуванням, до речі, і чисельності, і безпекових питань залучати студентів на відповідні військові полігони, де вони будуть вчитися вже практично застосовувати там, наприклад, зброю або ще щось. Тому для студентів це суто буде теоретичний навчальний предмет.
Тобто вже не потрібно створювати полігонів на базі навчальних закладів,
А їх і не потрібно було створювати навіть при БЗВП. Навіть при БЗВП їх не потрібно було створювати. Просто що, ще раз хочу наголосити, просто там по-іншому юридично це все виписувалось. Тобто студент повинен був пройти не тільки БЗВП, а ще й ВЛК. І це вже те, про що сказав, давало деякі подвійне трактування щодо того, чи можливо потім студента такого, наприклад, мобілізувати. Ну, ми знаємо, що до 25 років у нас є пряма заборона діючого законодавства, що неможливо мобілізувати. Ну, але навіть щоб взагалі уникнути будь-яких подвійних трактувань, з урахуванням пропозицій Міністерства освіти, Міністерства оборони було прийнято рішення, що БЗВП, яке є у студента як елемент навчальної програми, перевести саме в цьому законопроекті, який стосується національного супротиву. Тобто у них в навчальних закладах буде вибачаюсь за русизм, преподаватись, просто не знаю слова, викладатись, да, вибачаюсь, викладатись саме предмет національного супротиву.
викладатись.
Але це буде елемент навчальної програми.
Ну, але з того, що ви сказали, давайте ще раз, пане Олександре, уточнимо, це буде суто теорія.
Суто теорія, так.
Це не буде там поводження з автоматом, як збирати, розкладати.
Ні, ну поводження з автоматом – це і теж елемент теорії, а от застосування автомата, там гранатомета, автомата, кулемета, ну це ж вже треба полігон, і якраз цього і не буде.
Ага. А як ви бачите, пане Олександре, наскільки наші вузи вже готові, зважаючи на те, що до вересня вже не так багато часу, по матеріально-технічній базі, тому що треба ж якісь навіть ці макети автоматів десь закупити, дістати. Наскільки вже підготувалися навчальні заклади?
Дивіться, я не скажу за всі навчальні заклади, але в більшій частині це залежить все ж таки від керівника навчального закладу. Я зустрічав навчальні заклади рівня і ліцей, і університет, де керівники вже давним-давно підготувалися і навіть вже давним-давно запровадили такі навчальні предмети, залучили якось тих самих військовослужбовців, які зараз пройшли відповідну, до речі, сертифікацію на базі відповідної спеціальної програми, отримали дозвіл на таку викладацьку діяльність. І воно працює. Але при цьому є навчальні заклади, де ті самі ректори не розуміють, не знають, як це робити. Ну, і, на жаль, ми навіть піднімали питання, ну навіщо мати такого ректора, який не може забезпечити навчальний заклад матеріально-технічними навчальними елементами. Ще раз кажу, в цьому немає проблеми. Той, хто хотів, той вже давно це зробив. Той, хто не хоче цього робити, шукає, чому він не хоче цього зробити.
А по факту проходження цього курсу, який планується до студентів, що студент повинен вміти?
Наскільки пам'ятаю, якщо це буде дійсно взята та програма, яка була в БЗВП, і вона буде імплементована поступово, а з урахуванням того, що я вже бачив, чув і сам на собі проходив, 6 там пунктів, принаймні він повинен розуміти на тактиці, він повинен розуміти, що таке зброя, ну, принаймні точно розуміти, чим відрізняється кулемет від автомата, да?
Угу.
Як він розбирається, збирається, що таке інша зброя згідно військово-облікової спеціальності 100, це стрілець піхотинець, тобто там є і ручні гранатомети, наприклад. Ну, це все теорія, да? Та або інша граната, наступальна оборона. Та далі ми переходимо до питань медичних, точно вміти накладати турнікети, надавати домедичну стабілізаційну допомогу якусь. І, до речі, от той самий досвід Ізраїля каже про те, що навіть якщо в побутових умовах або в ДТП трапляються якісь інциденти, їх громадяни значно краще, менше жертв з точки зору того, що втрачають такого громадянина, поки йде швидка допомога. Тобто їх громадяни вміють якісно надавати домедичну відповідну допомогу. Це ті самі елементи не стільки керування засобами ударних БПЛА, скільки, знову ж таки, розуміння, які бувають БПЛА, бувають FPV, бувають там інші і так далі. Да? Якісь базові навички про радіоелектронну боротьбу, радіоелектронну розвідку, ну, з того, що я так от пам'ятаю, того, що я бачив.
Ну, я так розумію, пане Олександре, якщо ми говоримо про студентів, то в них буде потім в кінцевому результаті зарах або не зарах, так? Зараховано чи ні?
А там у них якось оці йдуть, як воно називається, у студентів оці бали, які їм дають.
Бали будуть. Ну, тобто 88 умовно, 62, щось оцінювання, так?
Да. Ну, воно там ні, не оцінювання, там у них от в навчальних програмах, там же у них є, коли їм начитують якісь лекції або інші речі, їм надаються там кредити. От їм будуть надаватися відповідно стільки-то кредитів навчальних, якщо вони будуть це проходити.
А якщо от взяти, що десь якомусь ОТГ, наприклад, знову чисто так, Миколаївське ОТГ проводить підготовку до нацпротиву, як потім будуть визначати, чи ця людина готова до нацпротиву, яка прийшла на ці курси, чи ні?
Ну, так це ж, дивіться, ще раз хочу наголосити, є вже розроблені програми. Це відтестовано на багатьох вже інших, назовемо так, не миколаївських ОТГ, да? Там буде відповідна екосистема від керівника, який буде при місцевому органі самоврядування за це відповідати. І вони вже будуть проводити відповідно всю цю систему визначення, чи готовий громадянин, чи не готовий. Тут же треба зрозуміти саме головне. Ніхто не збирається цього громадянина застосовувати потім там, не знаю, там десь на передовій. Тут питання в тому, щоб взагалі весь світ, і в тому числі наш ворог, розумів, що ми вчимо все населення, тобто все наше військове населення, у разі чого готово до збройного супротиву перед ворогом. Не тільки армія, розумієте, а й все населення України.
А чи є якийсь вже фідбек на законопроект безпосередньо від органів місцевого самоврядування? Як реагують голови?
Не чую, відверто кажучи, якогось негативу. Більша частина це все позитивно і ставляться голову з розумінням, бо всі розуміють ситуацію, яка зараз відбувається, все ж таки четвертий рік, хочу нагадати, практично вже четвертий рік війни, і всі розуміють, що треба формувати захисну екосистему не тільки покладаючись на Збройні Сили України, а все ж таки на все населення України.
То є, з того, що ви сказали, я так розумію, що і серед народних обранців є консенсус щодо створення захисної екосистеми України, що цей законопроект таки має шанси стати законом.
Ну, після того, як він пройде відповідні зміни, то чому ні? Да, звісно, він може стати законом.
А чи були якісь в обранців, ну, застереження до цього, що найбільше побоюється?
Два застереження – це про державну службу, як я сказав, і зараз з цього приводу йдуть консультації, бо у нас і так зараз, відверто кажучи, державна служба не в фаворі. Після наших, на жаль, не дуже популярних змін тих самих публічних осіб, ПЕП, да, якось черга стала значно менше, бо коли у тебе і діти, і батьки, і там рідні стають одночасно пожиттєвими ПЕПами, ну якось воно не дуже гарно впливає на привабливість державної служби. Це і, на жаль, низький заробітна платня, ну і ще якщо не БЗВП, там була база військова служба, БВС, це 6 місяців, ну воно взагалі якось вдарило достатньо сильно іміджово. Тому ще раз хочу сказати, це питання проговорюється в комітеті, і ми маємо всі надії, всі шанси, що консультація з Міністерством оборони, з Генеральним штабом пройде вдало. І ще одне питання, те, про що я казав, що ми не можемо фізично забезпечити навчання студентів на <clears throat> відкритих полігонах, бо це питання і великої чисельності студентів, і питання безпеки для студентів у разі, якщо росіяни будуть наносити якісь ракетні, шахедні удари.
Пане Олександре, дякую за ваш час і за роз'яснення. Нагадаю, з нами був голова підкомітету в Комітеті Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. Пане Олександре, спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
І навзаєм. Дякую, до побачення. Да.